Зустрічі на Єрусалимці на сто один і вісім еф ем. Героями програми є не лише відомі, а й звичайні люди з різними долями.
Сьогодні гостя нашої програми Валентина Лосовська. Це культуролог, заслужений працівник освіти України. А нещодавно пані Валентина, ну нещодавно, це приблизно рік тому, була у Парижі. І сьогодні ми вирішили поговорити про життя, про Париж, про е, проект пані Валентина. Він називається «Слово живе». Ось декілька таких тем я окреслила. Якщо цікаво, залишайтесь з нами і послухаємо. Доброго дня, пані Валентина.
Добрий день.
Сьогодні ми, е, якщо говорити про життя, скажімо, а яке ваше гасло по життю? Чи є воно?
Так, не здаватися, йти вперед.
Е, як вам вдається зберігати оптимізм, а, попри всі, а, проблеми? Я, власне, чому питаю, бо, м, не один раз ми зустрічаємося з вами на радіо, ви до нас приходите, завжди ви дуже яскраво, е, вдягнені, е, завжди макіяж, завжди позитивний настрій. Тобто, е, ну, дуже-дуже таке позитивне враження залишається після ваших, е, візитів. Е, як вам це вдається?
Е, дякую. Е, знаєте, це внутрішнє. От як, яка в тебе душа, як ти настроєний, яким ти є, ось так і будеш дивитись на життя.
Е, дивіться, е, рік тому ви були у Парижі, ну, приблизно рік тому. Як він, е, що вам найбільше сподобалось, як на вас, е, він вплинув? Ну, тобто кажуть, що приїхати, а, в Париж, е, подивитися, і потім щось в свідомості людини, можливо, змінюється. Тобто, ну, в свідомості жінок, напевно, точно має змінитися. І ось саме, е, що вам запам'яталося, які враження від, е, від, е, цього міста, і, ем, як це позначилось на, коли ви повернулися додому?
Е, сказати, що це різко перевернуло мій світогляд, світобачення, не можу. Але, мабуть, як кожна людина, а надто жінка, мріє побувати в Парижі, тому що це джерело натхнення, це джерело мистецтва, це джерело моди, стилю і всього іншого. І хочу сказати, що Париж, як це не дивно, сприйняв мене цілком об'єктивно і навіть люб'язно. У мене моментами, коли я заходила в музеї або ходила вулицями, а, або в магазини, таке було враження, що я тут своя і мене тут чекали. Навіть одна парижанка сказала, бо я е, готувалася в певній мірі до поїздки, каже, як ви парижанка і не знаєте французької мови досконало? А я відповіла, що я її взагалі не знаю, бо я вивчала німецьку і спеціалізувалася на німецькій мові. А готувалася, писала е, такі цікаві, е, я зробила для себе заготовочки, які перейняла в поета, на, на таких папер, паперових таких картонках я писала певні фрази, і коли заходила, наприклад, там у певний заклад, я показувала, там було написано французькою, і ніяких проблем не було. І ви знаєте, що у мене враження залишилось від такої, ну от казали, вежа, ой, обов'язково туди. Ні, ну якраз мені не, не, може не повезло, а може й добре, що вона була на ремонті, ну я б туди, мабуть, би і не відважилася підніматися, тому що це досить, досить складно. Але же сам момент, що я там була, а потім я була на тих вулицях, там у них є восьмий мікрорайон, де, ну, так би мовити, це елітний район. А пощастило мені тому, що я від, співпрацюючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року над проектом пані Наталії «Слово живе», я мала таку, таке доручення, місію вручити подяку композитору, співаку французькому Жану Аві. І мала можливість побувати в тих елітних районах і побачити все те на власні очі. Навіть одного разу я її, його дружину, пані Любов, а вона, до речі, моя землячка з Запоріжжя, і я кажу, це якийсь музей чи що, там все красиво, так обладнано, ну, ну неймовірно просто. А вона каже, ні, це просто житловий будинок, оце такі там є райони. Але я собі дозволила те, що, щоб скласти свою певну думку, я навіть пройшлася пішки і негритянським кварталом. Ну, різно говорили.
Не боялися?
Ні, я не боялася зовсім. Це був, був ранок, і я іду, і що мене вразило, що вранці там, ну, ото, що там вони повинні, ці негри як є, так вони є. І афроамериканці.
Афроамериканці. Ой, а не американці, а <laughs> я, я маю на увазі, що стосовно цих моментів толерантності.
А так, так, ні, я цілком толерантно все це бачила. І що цікаво, я запитала, що там малі діти і чоловіки. Я, я в них взяла цей папірець, питаю, де ж ваші жінки? Вони мені відповіли досить люб'язно, що їхні жінки готують сніданок. Вони ось так. Крім того, цей квартал увесь, чим він, що таке от характерно, там все були ці магазинчики, все для того, щоб красивим зробити волосся, і перукарні, інших закладів, і там були харчі. І навіть мені вдалося натрапити на, прочитала я, бо я вже мала цей же словник, купила, все підготувалася, і написано, ну, типу, що там є вареники і деруни. Думаю, о, І зайшла. І дійсно там це у них спеціалізовано, і, ем, з-, ем, ну, і шеф-повар, і, е, власниця українка із Києва. Так що вона теж про... Так що наша культура там живе і, е, с-, п-, процвітає. Крім того, що я вам хочу сказати, щоб щось там, ну, докорінним чином перевернуло, ні. Е, просто, е, було приємно, е, е, побачити, відчути, доторкнутися. І всі ці, причому там я для себе відкрила багато от костел, там недалеко від, е, собору Паризької Богоматері. Я, для мене це ж святе, бо мій покійний чоловік був поляк. А там вони сидять на лавочках, їдять бутерброди, але там одна особливість, сказали французи, е, це треба десь купляти в кав'ярні, в ресторані, ні в якому випадку не приносити з дому. Це не є че. А те, що там, то це цілком нормально. Розумієте? І ще цікавий такий момент. Е, я зайшла в аптеку, щось так ніби багато ж ходила, запоморочилась голова, думаю, поміряю тиск. В них немає, не практикується так, як у нас. О, зараз викличемо швидку, мало не до лікарні. Кажу, ні, ні, це все це. Так що кожен має свої особливості культури і все інше. А і багато в них всі теж, як от у нас на цих велосипедах, мопедах, на цих всі, щось це. І так само можеш потрапити в різні такі ситуації, сказати, що там, ну, надто високий рівень. Ні. Але й безладдя якось я теж не помітила. Там один юнак якось проїхав і зачепив, він вибачився і на знак вибачення запросив на каву. Так що й такі були моменти.
<chuckles> Е, що с- е, сподобались круасани? Маю на увазі, які страви найбільше сподобалися?
А в них там, значить, е, круасани, вони, е, зовсім відрізняються від тих, які у нас. Вони, е, менші за розміром, і в-, в-, сама, м, ну, структура ця, знає, там це зовсім теж інша. І в них вони м-, треба тільки до дванадцятої, а інакше вважається, що це вже не не круасан.
Не круасан.
І ще, що в них от цікаво, мені дуже хотілося, е, покуштувати, е, цей же ж, е, цибулев, цей, е, суп. Я написала знову ж таку табличку, звернулася до їхнього офіціанта, я йому вручила наші сувенірчики України, йому дуже сподобалося. Не знаю, що він там казав, він, ми пройшли кілька кварталів, поки прийшли. Що він там говорив, але то було щось неймовірне. І коли я вже в готелі зустрілася з гідом, розповіла, вона і про інгредієнти, вона каже, я такого не куштувала. Це було, очевидно, щось, е, особливе, і мені просто в цьому плані поталанило. І ще одне, я просила, е, свою, е, операторку, пані Олю, кажу, щоб мене влаштувала в готель, який би мені нагадував Бальзака, ну, щоб я відчула цю атмосферу. Я саме там і була. І ви знаєте, дуже там, е, мені сподобалось, люб'язно, ввічливо. Він такий, ну, от справді, е, бальзаківська така ось епоха. І дуже цікаво і, ну, приємно. Навіть приходиться, що обслуговує ці номера, вона сама молдаванка, з Молдови, з Кишинева. Ну, ми з нею російською мовою поспілкувалися. Все, що треба, це. Так що ніяких таких, знаєте, перешкод, перепон не було.
А чому саме бальзаківська епоха? Чому саме Бальзак? Подобаються твори?
Хотілося. Так. Мені хотілося відчути дух. Дух. І твори подобаються дуже мені.
Е, Я зрозуміла. А як е, стосовно е, жінок? Ну, м, чи дійсно таке, е, скажімо, для тих людей, особливо жінок, які не були в Парижі, а чомусь так здається, що там, а, ну, е, поїдеш, е, побачиш, і якось змінюється і твоє ставлення до, до одягу, до взагалі, до, до життя. Якось такі зміни були от ось у вас, коли ви повернулись?
Ви знаєте, ні. Справа в тім, що я ж вам кажу, що мене там сприймали цілком, ну, як мало не свою. І сказати, що там вирізняються, якщо в повсякденному, буденному житті, ні, не скажеш. Навпаки, швидше можеш зустріти не, не зовсім таку, знаєте, ну, жінку, яка дбайливо все зроблено. Вони на це не дуже звертають увагу. Вже швидше, мабуть, ті, як люди мистецтва, коли вже я в Луврі була, там уже інакше. Крім того, там вони можуть собі просто в парку лежати, дивитися, а для мене це як? Як це можна? Це, оце мене вразило, розумієте? Тому особливо сказати, що аж це. В магазини я заходила, щоб я щось таке побачила. Ну, та, ті магазини, які справді високого, така висока мода, справді, вони в нас теж є. Сказати, що це щось там аж, аж, але саме відчуття, що ти в Парижі, що ти йдеш вулицям, що ти дихаєш цим повітрям, що ти піднімаєш голову, тут Ейфелева вежа, і що ти, і навіть на цій, біля Ейфелевої вежі ми цей Жан Аві і, і, цей, і Люба розпивали навіть вино, яке я привезла з, з України. Ну, така була символіка, єднання і відчуття такого, знаєте, задоволення і радості, і гордості, що ти ось тут на цій землі можеш бути.
Е, ось, ем, ви зазвичай, я вас дуже, е, ну, часто бачу, скажімо, і на вас, ем, дуже такі гарні речі, зазвичай вони такого яскраво-жовтого кольору, е, ну, такі позитивні. І завжди ви вдягнені, завжди ви, ну, так, е, і макіяж, і, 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 і парфуми. Е, оцей важкий період, е, жінкам, як зберігати, м, і оптимізм, і, ну, іноді, знаєте, абсолютно руки опускаються, нічого не хочеться робити, який вже там макіяж, який вже там одяг, ну, якось так. Е, що тут можна порадити жінкам, от саме з вашої точки зору?
Знаєте, що я хочу сказати? Є така е, фраза мудра: добу життя не вибирають, у ній живуть і помирають. Нам випала дуже складна епоха, дуже складна доля.
Але я керуюсь девізом: не зневажай душі своєї цвіту. Кожна жінка – це квітка. Будь, е, кожна своя квітка. І зав'янути душі, занепасти може дозволити тільки сама жінка. І я думаю, що, і я переконалась неодноразово, коли ми, жінки, у настрої, коли ми цвітимо, до нас притягуються люди, ми випромінюємо добро. Добро притягує добро. Не можна опускатися, розумієте? Не можна дозволяти собі, що ось я собі зараз погано і е, все. Сльозами ще ніхто не повернув мертвого. Сльозами ще ніхто нікого не вилікував. Тільки вірою, тільки оптимізмом, тільки добром. Тому що приємно глянути на красиве, приємно глянути на чисте, приємно глянути на доглянуте. Чи то тіло, чи якийсь предмет, тому що інакше ми самі себе заганяємо. І я, ну, твердо переконана в тому, що е, девіз, що зараз дуже погано, то мені не до цього, ні. Я цим піднімаю собі настрій і спілкуюся з іншими. І от я щодня їду на роботу і в тролейбусі намагаюся ось, е, так е, спілкуватися з людьми. І навіть дивуюся, що люди, з якими я колись там спілкувалася, раптом вони кажуть, що ми за вами спостерігаємо, ми вас бачили, ми вас порівнюємо. Значить, все-таки ми повинні нести добро і сонце і слідкувати. Інакше, ну, моя довгий час викладацької діяльності примусив до того, що я повинна, тим більше викладаючи культурологію, я повинна бути зразком для студентів. Інакше як? Я з ними була на тій ноті, що вони мені могли сказати: Валентина Петрівна, ось такі є новинки в моді, а ось є це, а як ви на це дивитесь? Тобто це вже авторитет, це вже той промінь і те горіння. Знаєте, є такий е, цікавий вислів. Дідусеві сказали: влаштуй внука в школу. Він пішов в дуже елітну школу, і коли вони прийшли, діти почали сміятися з внука, що він товстий. А дідові кажуть: ти дивись, навіть не дідусь сказали, а дід. Ти якийсь такий смішний. Він забрав дитину, пішов, обійшов кілька шкіл і прийшов, і сів, втомився. Підходить хлопченята і каже: дідусю, вам що погано, я зараз покличу лікаря або вчителя. Приходить додому і каже: я буду внука ось у цю школу. Чому в цю школу? А каже, вчитель той хороший, в якого хороші учні. Тому це виходячи як педагог. А в житті ми всі зразок для когось. І скажуть, ну що це уже, занепали духом і все. Не маємо права. Дивіться, що робиться на, на тих лініях бойових, на тих страшних позиціях. Якби ми, вони занепали і ми не допомагали, світ би загинув. Я вважаю, що тільки оптимізм, тільки віра в світле майбутнє. Я вірю, буде перемога, ми ще будемо святкувати.
Будуть сльози радості, будуть сльози перемоги, але це буде обов'язково, тому що не бути не може, ми не, не здоланні, нас не перемогти. Скільки прикладів таких. Тому і ми тут, жінки, повинні підтримувати, давати натхнення, дух бойовий, сяяти добром, любов'ю і тим, що ми віримо, перемога буде.
Е, Пані Валентина, ще декілька слів, ну, не так багато часу у нас залишається, буквально там три-чотири хвилинки, ем, про проект, міжнародний проект «Слово живе». Не один рік, я так розумію, цей проект. Що це за проект? Просто на-, нагадаємо. Розумію, що про нього вже було багато сказано, але все-таки нагадати, і в якій стадії він зараз, що в його, його рамках робиться.
«Слово живе» – це проект, який започаткувала Наталія Гайструк, професор, викладач медичного університету. Почали ми ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді, коли були ті часи, коли до нас прийшла ота хвороба, а з нею зневір'я, песимізм, занепад, особливо душі жіночої. І ми підняли мистецтво, підняли культуру, спорт, і всі ці елементи допомагали тому, щоб підтримати дух. Проведено було дуже багато різних заходів. Сьогодні ми говоримо про різні підтримку і засоби у період воєнного часу. Зв'язуємося із локації у нас різні, і музеї, і бібліотека, і різні, і з Грузією, і з Німеччиною, де доктор Нурі, який тут неодноразово виступав. І ми продовжуємо цю роботу. Міжнародні конференції, нагород багато, виступи, живе слово, бо, як писав Шевченко, ну що б здавалося слова, слова та голос більш нічого, а серце зла, зра, зразу ожива, як їх почує. Справа в тім, що слово можна вилікувати і підняти. Ми у слові втілили всі ті види людської, мистецької, громадської, економічної діяльності, щоб підняти і зберегти дух народу і забезпечити те, що ми називаємо справжнім жителем, справжньою особистістю. І в цьому напрямку працюємо. І ось нещодавно були кілька міжнародних конференцій, ми їх виставляємо в інтернеті, і можна познайомитися і побачити. Ну і навіть до цих пір підтримую зв'язки з Францією, з Грузією, і, і з, е, з тими е, організаціями, які розуміють, що ми на правильній дорозі, і що ми йдемо вперед і сяємо для всіх народів.
Я вам дякую за участь у нашій програмі. На жаль, час нашого ефіру завершився. Нагадаю, що сьогодні ми говорили з гостю нашої програми, а це Валентина Лосовська, культуролог, заслужений працівник освіти України. Говорили ми про життя, про оптимізм і про Париж. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
До побачення.
Зустрічі на Єрусалимці на сто один і вісім еф ем. Героями програми є не лише відомі, а й звичайні люди з різними долями.